Місто Херсон справедливо заслуговує привітань від кожного з нас. Незважаючи на всі труднощі та складнощі, в ньому не тільки продовжується життя, але й з'являється нове. У серпні місяці у місті Херсон народилося 18 немовлят. Ми щиро вітаємо батьків, а також дякуємо усьому медичному персоналу, який продовжує надавати медичні послуги. Не забудьте привітати маленьких херсонців у коментарях, ну і далі традиційно поговоримо про дітей. Почнемо з цифрових нововведень. Відтепер у застосунку «Дія» для студентів з'явиться студентський квиток. Це дозволяє молоді користуватися пільгами на проїзд, подавати анкети та заяви, реєструватися на курси та різні події, а також подорожувати Україною, використовуючи електронний документ як посвідчення особи. Для цього достатньо лише оновити застосунок, і пластиковий документ більше не потрібен. Не менш важлива подія – це повернення дітей-переселенців до очної форми навчання. Понад 500 дітей з Донеччини вже сіли за парти у різних регіонах України. Зокрема, у Перечині на Закарпатті відкрився перший Краматорський ліцей, який набрав 20 класів з місцевих дітей, а також з дітей-переселенців. В той же час у місті Київ та місто Дніпро школи відкрили свої двері для переселенців з Маріуполя та Покровська. Це дає дітям можливість знову відчути атмосферу живого навчання, спілкування та підтримки. Ми бажаємо всім дітям-переселенцям сил та наснаги, міцного здоров'я та успіхів у навчанні. Щиро дякую вам за увагу, приєднуйтесь до нашого каналу, не забувайте ставати спонсорами нашого благодійного фонду, тому що тільки разом ми зможемо зробити набагато більше для українських дітей. Дякую.